Ми вже багато дізналися про технічні та фінансові проблеми виробників тепла, які через війну значно поглибилися. Спробуємо тепер розібратися з проблемами клієнтів теплопостачальних підприємств, тобто безпосередніх споживачів теплової енергії та гарячої води. Керівництво підприємства теплопостачання має знати, як мешканці оцінюють якість послуг, чи розуміють зв'язок між рівнем оплати за послуги та теплом у квартирі, на які поліпшення послуг люди очікують і наскільки більше вони готові платити за такі поліпшення. Дізнатися думки споживачів щодо проблем надання послуг теплопостачання допомагають результати соціологічних опитувань, які проводять час від часу організації, що фахово займаються соціологічними дослідженнями. Результати соціологічних досліджень щодо пріоритетних проблем споживачів у теплопостачанні ілюструють три ключові, а саме: перша – температура в помешканні не відповідає заявленим стандартам. Друга – несвоєчасний початок опалювального сезону. Третя – недостатня температура гарячої води. За правилами надання житлово-комунальних послуг, комфортна температура усередині приміщень не має бути нижчою, ніж плюс вісімнадцять градусів Цельсія. А деякі мешканці скаржаться, що в їхніх помешканнях температура не піднімається вище плюс шістнадцяти. Подача тепла у багатоквартирні будинки відповідно до нормативів має розпочинатися тоді, коли середньодобова температура повітря впродовж трьох діб тримається нижче плюс восьми градусів Цельсія. Але не всі комунальні підприємства цю норму дотримують. Температура гарячої води, за яку постачальник має право виставляти рахунок, відповідно до тарифу, за нормативами має становити від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти градусів Цельсія. Причому з моменту відкриття крана, щоб досягти такої температури, повинно пройти не більше двох хвилин. Остання вимога призводить іноді до того, що для того, щоб вода стала більш гарячою, необхідно тримати кран відкритим довший час. А це, по-перше, даремні витрати води, а по-друге, якщо у квартирі є лічильник гарячої води, то споживачеві доводиться платити за цю кількість води, яку він не використав за призначенням, а марно спустив у каналізацію.
Зрозуміло, що, стикаючись з вище перерахованими проблемами, багатьох споживачів не задовольняє вартість послуг теплопостачання. Вони вважають тарифи на послуги зависокими і такими, що не відповідають належній якості. А ми з вами вже знаємо, що насправді на деяких підприємствах тарифи є збитковими, тобто не відповідають тим витратам, які несуть підприємства, надаючи споживачам послуги. Таким чином, стає зрозумілим, що більшість проблем споживачів та проблеми підприємств теплопостачання тісно переплетені між собою. Технічні та фінансові проблеми теплопостачального підприємства, які ми з вами обговорювали під час вивчення тем на третьому та четвертому уроках, зменшують його спроможність надавати якісні послуги опалення та гарячого теплопостачання. Наприклад, недостатнє опалення помешкань частково пов'язане із втратами тепла на шляху до споживачів через зношеність та погано ізольовані труби. А брак коштів унаслідок заборгованості споживачів та надання послуг упродовж багатьох років за збитковими тарифами не дозволяє підприємству теплопостачання своєчасно та у необхідному обсязі закуповувати паливо, що призводить до затримки початку опалювального сезону та ускладнює підтримку комфортної температури в оселях мешканців. Високі, на думку споживачів, тарифи зумовлені постійним зростанням цін на складові витрат підприємства, що пов'язані з наданням послуг теплопостачання, паливо, електроенергію, матеріали тощо. Цю проблему, яка, на жаль, справді нерідко має місце, можна вирішити шляхом підвищення ефективності теплових підприємств, зменшення втрат та упровадження енергозберігаючих технологій. Але на всі ці заходи потрібні чималі кошти, яких, особливо в умовах війни, критично не вистачає. Крім того, не все залежить від теплопостачальних підприємств. На температурні умови у наших оселях також впливає стан внутрішньобудинкових систем опалення та стан теплових труб і батарей у квартирі. Труби системи опалення у будинку можуть бути забиті брудом. Нерідко через те, що труби дуже сильно засмічені, мешканці звинувачують в неякісному опаленні теплокомуненерго, а насправді тепло подається у будинок відповідно до всіх норм і не може потрапити до споживачів унаслідок поганого стану внутрішньобудинкових труб.
На які проблеми надання послуг теплопостачання часто скаржаться споживачі? Варіанти відповіді: А. Холодно в приміщенні, Б. Несвоєчасний початок опалювального сезону, В. Недостатня температура гарячої води, Г. Варіанти А, Б та В. Правильна відповідь – варіант Г. Варіанти А, Б та В. Коли починається опалювальний сезон? Варіанти відповіді: А. Середньодобова температура три доби поспіль нижче плюс вісім градусів Цельсія. Б. За рішенням керівництва. В. З першим снігом. Г. Середньодобова температура три доби поспіль близько нуля градусів Цельсія. Правильна відповідь – варіант А. Середньодобова температура три доби поспіль нижче плюс вісім градусів Цельсія. Якою за нормативами повинна бути температура гарячої води, для якої постачальник має право виставляти рахунок до оплати? Варіанти відповіді: А. Від тридцяти п'яти до сорока градусів Цельсія, Б. Від сорока п'яти до п'ятдесяти градусів Цельсія, В. Від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти градусів Цельсія і Г. Від вісімдесяти до дев'яноста п'яти градусів Цельсія. Правильна відповідь – варіант В. Від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти градусів Цельсія. Скільки хвилин має пройти після відкриття крана, щоб температура гарячої води стала нормативною? Варіанти відповіді: А. Не більше однієї хвилини, Б. Не більше двох хвилин, В. Не більше п'яти хвилин і Г. Не більше десяти хвилин. Правильна відповідь – варіант Б. Не більше двох хвилин. На температурні умови в наших оселях впливає. Варіанти відповіді: А. Стан внутрішньобудинкових систем опалення, Б. Стан теплових труб, В. Стан батарей у квартирі, Г. Варіанти А, Б та В.
Правильна відповідь – варіант Г. Варіанти А, Б та В. Важливою причиною погіршення якості опалення, а деколи і його відсутності, є утворення повітряних корків у системі опалення будівель. Повітря накопичується в місцях перегинів трубопроводів, а також в верхніх частинах радіаторів опалення, утворюючи корки, які перешкоджають нормальній циркуляції теплоносія. Чому утворюються повітряні корки в системі опалення? Перша причина в тому, що сама по собі вода містить розчинене повітря. Якщо відбувається нагрівання води, то повітря починає виділятися у вигляді бульбашок. Вони піднімаються у верхні ділянки трубопроводів. Саме там, скупчуючись, бульбашки і створюють повітряні корки. Друга причина – під час зниження або зміни тиску в системі опалення відбувається часткове її спорожнення, й усі порожнеці, що утворилися, стають повітряними корками. Особливо гостро ця проблема відчувається під час первинного заповнення системи теплоносієм на початку опалювального сезону. Третя причина – через найменші нещільності в з'єднаннях повітря легко потраплятиме в систему опалення. Четверта причина – ремонт системи трубопроводів і подальше її збирання. Тут уникнути ймовірності заповітрювання ніяк не вдасться. Якщо радіаторна батарея прогріта на дотик нерівномірно тривалий час, виконайте наступні основні кроки для усунення повітряних корків. Перший. Підготуйте ємність для збору води. Другий. Знайдіть повітроспускний кран на верхній частині радіатора. В разі відсутності повітроспускного крана його необхідно встановити на радіатор. Третій. Використайте ключ або викрутку, щоб повільно відкрити кран. Четвертий. Дочекайтесь, поки повітря вийде і почне текти вода без бульбашок. Закрийте кран. Такий спосіб видалення повітря повторюють кілька разів, особливо в сильно забруднених системах.
Іноді виникає ситуація, коли в одному й тому ж будинку в одній чи кількох квартирах люди мерзнуть, а мешканці іншої квартири відкривають квартирки навіть у сильний мороз. Часто причина цього криється в порушенні дисципліни використання теплової енергії окремими жителями багатоквартирного будинку. Коли проєктувалася та будувалася система опалення у будинку, вона розраховувалася на певну кількість опалювальних приладів, батарей або радіаторів, що встановлені у квартирах будинку. На жаль, деякі несвідомі мешканці вважають, що у своїй квартирі вони можуть робити все, що завгодно, встановлюючи додаткові опалювальні прилади, де їм заманеться. Але цього робити категорично не можна. У системі централізованого опалення кожного будинку існує певний тепловий баланс. Збільшення кількості нагрівальних приладів в одній квартирі обов'язково призведе до порушення цього балансу через розрегулювання системи і як наслідок до того, що в іншій квартирі або групі квартир і самому будинку буде холодно. Чому утворюються повітряні корки в системі опалення? Варіанти відповіді: А. Вода містить бульбашки повітря. Б. Через порожнечі, що утворилися при зміні тиску. В. Витоки з трубопроводів. Г. Варіанти А, Б та В. Правильна відповідь – варіант Г. Варіанти А, Б та В. Які дії необхідно виконати для видалення повітряних корків з системи опалення? Варіанти відповіді: А. Звільнити батарею від пилу. Б. Пофарбувати батарею. В. Скористатися повітроспускним краном на батареї. Г. Закрити батарею шторами. Правильна відповідь – варіант В. Скористатися повітроспускним краном на батареї. Причиною порушення теплового балансу всередині багатоквартирного будинку, яке призводить до відсутності тепла, є варіанти відповіді: А. Збільшення кількості мешканців, Б. Аномально холодна зима, В. Встановлення додаткових батарей або радіаторів, Г. Велика заборгованість.
Правильна відповідь – варіант В. Встановлення додаткових батарей або радіаторів. Ми вже знаємо, що більшість багатоквартирних будинків України підключені до системи централізованого опалення. Якщо котельню зруйнують обстріли або в ній не буде палива, а трубопроводи, які ведуть до вашого будинку, будуть пошкоджені, то у вашій квартирі не буде тепла. Ще одне слабке місце будь-яких сучасних систем опалення, централізованих, автономних або індивідуальних – це повна залежність від електроенергії. Адже для роботи насосів, запалювання, пальника в газовому котлі, для керування всією системою автоматики тощо потрібне електричне живлення. Навіть якщо у вас є електрообігрівач та бойлер, без електроенергії вони все одно не працюватимуть. Таким чином, як індивідуальний будинок, так і квартира в багатоповерхівці можуть залишитися без тепла під час відключення електроенергії. Винятком є хіба що старі печі чи невеликі металеві пічки, яким для роботи електроенергія не потрібна. Але вони можуть використовуватися лише в індивідуальних будинках. У квартирах такі печі встановлювати заборонено через високий ризик пожежі та неможливість дотримання чинних норм безпеки. Тому, якщо є можливість не мерзнути в неопалюваній квартирі, бажано тимчасово переїхати до будинку з пічним опаленням. Паливом для таких печей є дрова або вугілля. Тому у житлі з пічним опаленням можна перечекати, поки у вашому будинку не відновлять електропостачання або централізоване опалення. Заздалегідь обговоріть з вашими друзями та родичами, хто має такий будинок з пічкою на твердому паливі, чи зможуть вони вас у себе прихистити. Варто також заздалегідь потурбуватися про дрова чи інше паливо для такої печі. При цьому не треба забувати про правила її безпечної експлуатації. Для економії тепла рекомендується також обмежити життєвий простір, тобто обрати одне помешкання, де будуть проводити вільний час члени родини і підтримувати там комфортну температуру. Ця кімната може бути невеликої площі з мінімальною кількістю зовнішніх стін та вікон.
Використовуйте природне тепло. Сонце навіть взимку випромінює багато енергії. Якщо вікна у кімнаті вашої квартири чи будинку виходять на сонячний бік, то в сонячний зимовий день обов'язково варто повністю відкрити штори, щоб сонячне випромінювання максимально нагріло вашу кімнату. Але вночі та у хмарну погоду вікно слід щільно закрити шторами та підняти їх на підвіконня. Важливо тепло одягатися, вживати теплу їжу та напої. Чи чули ви колись вислів «одягся як капуста»? Він насправді має цілком реальне та фізичне тлумачення. Один з найефективніших способів зігрітися в холодну пору року – це одягатися шарами. Між шарами одягу утворюються повітряні прошарки, які чудово зберігають тепло. Обирайте натуральні тканини, такі як бавовна та шерсть, а також теплі синтетичні матеріали, наприклад, фліс. Термобілизна допоможе відвести вологу від тіла, зберігаючи його сухим та теплим. Якщо у вас є можливість нагріти воду, наприклад, на газовій кухонній плиті, можна зробити грілку. Для цього теплу воду налийте у спеціальну гумову грілку чи металеву флягу. Можна також використати пластикову або скляну пляшку, але в них не можна наливати дуже гарячу воду. Пластикова пляшка може розплавитися, а скляна тріснути від води з високою температурою. Покладіть грілку біля себе у ліжко або під ноги, щоб грітися її теплом. Щоб тепло грілки зберігалося довше, її можна обгорнути у рушник чи ковдру.
У квартирі дев'яностодвохрічної Галини у міжсезоння завжди холодно. Жінка каже, гріється пляшками з гарячою водою та рятується теплим одягом.
Бутилочки з гарячою водою, до но- це, це на, на ніч. От. Ну, а вдень е, приходиться от, е, теплі на, на ноги одягати. Ну, ноги мерзнуть, звісно. Дуже мерзнуть, бо ж вже ж вік такий, де ма- ма- майже дев'яносто два вже скоро буде. В такому віці дуже важко холод переносити. Цього року холодна осінь.
Опалювальний сезон у громаді розпочнеться, коли середньодобова температура протягом кількох днів поспіль буде нижчою плюс восьми градусів.
Вислів «одягатися як капуста» означає варіанти відповіді: А. Одягатися шарами, Б. Одягатися у речі зеленого кольору, В. Одягатися у речі з натуральних тканин, Г. Немає правильної відповіді.
Правильна відповідь – варіант А. Одягатися шарами. Який найбільш суттєвий недолік мають сучасні системи централізованого опалення? Варіанти відповіді: А. Залежність від теплоти згорання палива, Б. Повну залежність від електроенергії, В. Залежність від умовного палива, Г. Немає правильної відповіді. Правильна відповідь – варіант Б. Повну залежність від електроенергії. Печі на твердому паливі в індивідуальних будинках найчастіше опалюються. Варіанти відповіді: А. Природним газом, Б. Нафтопродуктами, В. Торфом, Г. Дровами. Правильна відповідь – варіант Г. Дровами. Цікавий факт. Першим, хто виявив можливість отримання тепла від хімічної реакції, став японський самурай Кітаро Немото у тисяча вісімсот сімдесят першому році. Він змішав подрібнене залізо та харчову сіль, які при хімічній реакції виділяли тепло. Так з'явилися перші одноразові грілки. Особливо популярними такі пристрої, що були схожі на фляги, стали під час Першої світової війни, оскільки за їх допомогою можна було швидко надати першу допомогу солдатові у разі переохолодження. Якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк, підписку та поширте відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим.